Друзі, привіт усім! Зранку стала, обійшла господарку, і така жара вже на дворі, що капець. Не знаю, нам треба йти сапати. Ми всі чекаємо на сапання. Артур. <laughs> Денис їсть кашу. Я не знаю, як ми маємо посапати. У нас лише, ну, фасоля є. Ми один раз пересапали, все добре, а ще треба ще один раз, бо дуже сильно заростає. Коротше, друзі, треба йти сапати, але ми поки що, поки це в мене купа сирів, бачите, купа молоків, суп вару. Треба переробити молочку, бо літо жара, воно скисає. Вчора повидоювала, на рано вже все кисле молоко. І бринзу, знаєте, що бринзу е, тепер, ну, трошки скорше я з вечірнє молоко ставила собі в холодильник і ранішнє, і тоді е, робила бринзу. Тепер такий номер не проходить. Якщо я вечірнє молоко навіть в холодильник ставлю, воно все одно зранку бринза вже не вийде. Я вже стільки е, молока е, цей, ну, потратила, спортила, бо ніби, ніби свіже в холодильнику все. І воно не звертається, дає жодно, не звертається і все, хоче тільки свіженького, свіженького молока. Ну, літо, що зробимо? Так що я переробляю молоко, вару супчик, щоб був. І підемо з дітками трошки посапаємо. Хоч трохи. Та й таке. Так, друзі, я йду на город. Мої хлопці вже пішли, а я крокую за ними. Але я мусила ще їсти зварити. Бо <laughs> прийдуть з городу, ніхто не буде питатися, де ти була, що ти робила. Їсти має бути. Так що мусила поварити, друзі, їсти. І йду. Йду їм допомагати трохи. Та й таке, друзі. Йдемо. Так, мої хлопці вже сапають, навіть не бачать мене. Порозбиралися, зараз ще позгорають. Але хоча ні, бо Артур приїхав з моря, то він не повинен, хіба Дениска. <laughs> Дай Боже щастя! <laughs> Яйця. Дивіться, тут теж город коло нас засадили. Але тут багато, тут десь двадцять з чимось сотків вони засадили повністю всю фасолею. Ось тут наша. Наша фасолька теж заростає. Хлопці, що там? Це ви так повибирали стільки? Ого! Мої хлопці. Та їм надоїли в житті і городи, і... А, і городи надоїли, і робота, і заготовка.
Так, я пішла вам допомагати, я прийшла знімати. <laughs> Мої богатирі. Друзі, я не хочу для них такої долі. Чесне слово, не хочу, щоб вони так працювали ціле життя. Ми будемо з татом працювати. Якщо треба допомога, ми завжди допоможемо. А такої долі я їм точно не, не бажаю і буду всіма силами старатися, щоб таке в них не було. Добре, друзі, встаю допомагати. Так, друзі, трохи ми вже посапали з дітками. Ось там дітки, дивіться, які покоси трави. Це якийсь капець. Знаю. Я не знаю, як то собі ради з тим всім давати. Кажу, треба менше городів мати, щоб ради давати. Знаю, що треба буде сідати і добре думати, що нам потрібно, а що нам вже не потрібно. Бо реально не встигаєш за всім. Просто, друзі, працюєш зранку до вечора. Подивіться, що робиться, які трави. І бачите, що робиться. Ой, ні кінця краю тій роботі нема, і ні кінця краю тому всьому нема. Та й так, Дениска, кажеш, ти не хочеш зніматися. <laughs> Я такий я крас... красавець. Дякую, ти пожива. Тоже люди йдуть на город. Ой, друзі, коротше, що. Пашем далі.
А не йде до хмар.
Все в хмари, типу, йде.
У них дискусія йде на рахунок хмари, бо хмари наступили. Так, друзі, у нас обід. Йдемо додому обідати. Маємо ще трошки води. Треба йти води холодної добрати і сапи поострити. Йдемо, хлопці, пішли. Йдемо, друзі. Йдемо, пообідаємо, всім все подокидаємо їсти, пити. І що? І далі вернемося, бо, бо ніхто то не зробить, ніхто не прийде і не зробить за нас. Так, дружній обід. Їдять хлопці борщик з бринзою. Зараз поїдять, яка це в нас друга за п'ят... Ні, за десять. Підемо працювати. Ну що, у нас вже знов дощ. Теплий-теплий дощ падає. Ой, друзі, тільки поострили сапи. Дивіться. Поострили сапи, треба забрати. Коротше. Коротше, як там кажуть, загнали і бозя тягне. То так само і ми. <laughs> Прийшли додому, поїли. Хлопці наїлися. Ой, пачку треба забрати. Зараз, зараз, секундочку. Це намокне. Чуть не впало. Капець. Що би було?
І що? Я не знаю, чи то годен буде вже влізти в город. Друзі. Дивіться. А гусям хоч би що, сіли та й сидять. Ой, я не знаю, то вже, певно, все. Хіба до вечора чекати? Ніби не такий сильний, ну але все одно вже. Я не знаю, нас з цими дощами, у нас кожен день майже дощ. Вчора, дивіться, як мій чоловік зробив гарненько, ми забили ще до кінця ті кілочки, і він натягнув нитки. Вже так якби ті помідори не будуть падати ні в один, ні в другу сторону. Але ще кілки, бачите, ті далеко, отут во, де там є? Отут во, бачите, оті кілки забив, а ще далі на малину. Ще не встиг. Не годен, не встигаєш, просто не встигаєш всюди. І намагаєшся, і кожен день робиш, кожен день, щоб був результат, а тут не встигаєш, тут не встигаєш. Коротше. Коротше, друзі, якось так. Дивіться, який соняшник виріс у мене тут. Я його не садила, я ще садила десь там, певно, два роки тут були соняшники. А він знову виріс. Ой. Так, дощ нас настав, друзі. Беру я, беру я своїх козів трохи на пасовисько. І жара трохи впала. Ох, зараз почну. Тихенько! Йдем. Ходи, ножка, йдем. Так, вигнала я їх тут во. Через те, що в нас дуже захмарилося і, певно, буде дощ, щоб я з ними не гнала, то я буду тут через вікно в кухні дивитися за ними. І вони тут собі будуть щипати травичку. Малих випустила в садок, як завжди. Вони там бігають по садку, гонять гуси. Ось так. Так. Так що, друзі, йду я до хати, бо зараз трохи дощ впав, воно трошки мокро. Треба хоча б, щоб... Ну, будемо бачити, якщо не буде дощу, то підемо на город, а якщо буде дощ, то вже не піду, але треба хоча б трошки почекати. Почекати, а за той час нема що чекати, йду я, знаєте, що зроблю? Буду рогалики пекти. Я так давно щось пекла. Вишні знайшла стільки в підвалі. <laughs> Беру вишню, друзі. І це. І зараз печу своїм хлопцям рогаликів. Чекай, бо я... Так, де є вишня? Ось це, напевно. Так, бачите, вишня в своєму соці. І зараз напечу рогаликів. Ей, і усе. Вони так, знаєте, ніби, там не треба солодкого, нічого не можна солодкого. Але як піде запах по хаті, як починаю пекти, то всі збігаються.
На запах свіжої випічки. Так, друзі, ходіть, ідемо. Будемо пекли. Так, друзі, тісто замісила. Просте, нічого там нема в ньому. Одна пачка маргарини, чотири яйця, трошки цукру. Ну, я даю на око, я ну, не відміряю. Дві столових ложки води, одна столова ложка оцету. Так, маргарина, яйця і мука. Муки скільки візьму? Ну, вже по консистенції дивлюся. Я не мішаю таке, щоб воно було дуже тверде, бо воно тоді не дуже смачно, якщо забите тісто. І тако розкатала собі. І зараз розкатаю качалкою, скалкою, хто як каже, качалка, скалка. І буду робити такі ромбики, чи конвертики. Отако. На дві розділяю собі на це. На дві частинки, бо стільки мені не треба на раз. Ось. Розкатую, друзі. Духовку вже включила, щоб розігріту духовку запхати. Вже до готовності дивлюся. Усе, друзі, дуже просто. Дуже просто, легко, швидко. Тепер нема часу надовго заморочуватися. Так. Ось таку плястрами виділяю. Ось так. Так. І на такі, на такі кусочки, квадратики розділила. І тако раз, раз. Швиденько. Ось такий середньому. І беру вишню, ставлю і отако завертаю. <laughs> Артур мій зайшов, каже, заходити, не заходити. От, бачите. І все. Сформувала конвертик. І так, другий, третій. Робимо.
Не така, що не даю так багато муки, щоб воно, якщо дати чим більше муки, тим більше воно твердіше тісто і тим більше воно несмачне. Ось так. Тако раз, раз, чекайте, буде скалка, ви не бачите. Раз, раз, раз. І завернула в такий конвертик. Усе. Ну так. Найлегше. Так, друзі, такі рогалики я попекла. Цей один я вже <laughs> відкривала, дивіться, і всередині, бачите? Ось такі, але ще гарячі трохи. Другу партію вже допікаю, другу бляшку. Друзі, пекла рогалики і знімала сьогодні стрім. Боже, це для мене взагалі щось таке дуже нове. <laughs> Але нічого, ми зі всім справимося. Так, друзі, <laughs> моя дитина вже прийшла. Нова книга. Боже, а що вона така велика? Скільки там воно?
Я ж поставила вісімсот.
Що це таке, Боже? Арістотель бачу. Ану, покажи нам.
Метафізика.
Метафізику. О, Господи, дай мені вже. Угу.
А, то, то обкладинка така, нічого собі.
Філософ, філософ наш. Хоче на, друзі, на цей. Філософськи поступати. Не знаю, що йому принесе та філософія, ну, але як дитина хоче того, то ми не будемо перешкоджати. Не будемо перешкоджати тому. Скільки та книга коштує?
шістсот з чимось.
шістсот з чимось. Ну, так, ось так. То вже тобі може надовше вистачить тої книги.
Звісно, довше. Може, місяць.
<laughs> А я рогалики, друзі, попекла. Бачите, які гарні рум'яненькі. Усе, будемо помаленьку збиратися. Будемо збиратися на город, Артур. Дивіться, яка в нас кружка. <laughs> Артур, який був маленький з хресною своєю. Вона. Дениска, який ще був маленький, Артур. То його хресна, він завжди до неї йде. Ось бачите, який маленький був смішний. Який пампулі мав. Друзі, дуже сильно схуд, дуже сильно він взявся за себе.
Не
Дуже сильно схуд. А має гени мої, ну і що зробити?
Такі.
Але він такий худишка. Худишка справжня. Добре, друзі, йдемо на город. Друзі, десята година вечора. Я вже вас не брала з собою другий раз на город, бо я не мала коли. Ми, коротше, всі пішли. Всі четверо. Швиденько залізли. Ну, як швиденько, десь від шостої до десятої ми цей. Артур заходить. Теж замучений. Ми всі з городу тільки прийшли. Я зараз йду обходити ще господарку. Діти вже йдуть купатися. Тато пішов ще козам по траву. Я йду доїти, всіх обходити, годувати. Та й все. Добре, друзі, дякую за сьогоднішній перегляд, що дивилися нас. Усе. Всім па-па.